Досить новий напрямок нашої діяльності це веб-аналітика. Підніміть, будь ласка, руку, хто користується інструментом, який називається Google Analytics. Це дуже приємно, що багато хто його використовує. Google Analytics це досить цікавий інструмент, досить комплексний. Проте треба розуміти, що це всього анансового інструменту. Тобто він має не рішення вашого питання, вашої проблеми, оптимізації сайту і так далі. Напротязі сьогоднішньої доповіді я буду намагатись розповідати про можливість Google Analytics, яким ви можете використовувати, для покращення свого проєкту. Зокрема, хотів би наголосити, що довід орієнтована на людей, які в принципі, досить не розбираються в Google Analytics, тобто знайомі там, і використовують його базової місці. Ну, Напевно, будемо використовувати проєктів. Далі? Термін Врокоаналітика, думаю, багато хто з ним знайомий, його можна прочитати в інтернеті, в і так далі. В нього є ключовий момент. Верпаналітика займається не тільки збором даних, тобто зібрати дані ці інструменти, а вона також займається тим, що дані треба вийти аналізувати і інтерпретувати. Тобто, саме головний аспект законодати. А Любий інструмент, тобто, в тому числі веб-аналітика, вона має свої обмеження. обмеження вони продиктовані а, загальною екосферою. Тобто, а, так як веб-аналітика прив'язана до веб, то відповідно ви можете міряти все, що відбувається у вебі. Ну, Відповідно, фактори, які знаходяться поза вебом, ви можете міряти їх, а, а, деякі їхні поза впливи на ваш проект, Тобто ви міряти там вплив вашого бренду в офлайні. Інструменти вибору на онлайн-інструменти ВЕП-аналітики досить важко і, в принципі, це досить цікаве питання, яке я зараз намагаюся вирішити. Проте не, Про не а, а, Так, Так. Система Google Analytics вона має на деякі свої моменти. Вона заключається в тому, що вона працює на трьох основах. Це JavaScript-дескріптер, тобто це невеликий коду, який ви ставите собі на сайт. Другий момент це використання куки з файлів, це такі невеликі файли, який браузер встановлює собі на комп'ютер, на ваш комп'ютер і комп'ютери користувача. І третій момент це мої картинки вони ви інструменту Google Analytics назву LTM-Kracker. Принцип роботи інструменту Google Analytics зазвичай в тому, що коли його загружаєте якийсь, пар, якийсь сайт, на якому встановлений Google Analytics, він відправляє запит на сервера збору даних компанії Google, потім ці дані переходять на сервера обробки даних, і потім вони вже, вони вже відображаються в самому інтерфейсі Google Analytics. Виходячи з цього, є ряд обмежень самого Google Analytics. Однаження полягають в тому, що перше, дані, які збирає система Google Analytics, вони обновляються досить повільно. Тобто, в середньому це порядка доби. Тобто, Ви можете оцінювати дані, які були у вас вчора. Хоча, незважаючи на це, нещодавно дана система Google Analytics вони відкрили бета тестування інструменту, який називається Real Time Analytics, бо в самому інструменті можна дивитися, скільки користувачів знаходиться зараз у вас на сайті. А, знаходиться це поки в закритому бета-тестуванні, вам просто треба відправити замок на лозі системи Google Analytics і вам відкриють доступ до цього інструменту. Ну, для тих, хто є сертифікований партнером компанії Google, тобто має прямо тестати, ці всі функції вони відкривають зразу ж. Інше обмеження заключається в тому, що система Google Analytics, вона не збирає статистику по ботам. А, досить часто. Власники сайтів задають питання, а чи там фігурує в статистиці Google Analytics, там відвідування ботів, всяких програм, які сканують інтернет і так далі. Зв'язку з тим, що система Google Analytics працює на базі трьох попередніх правил, тобто JavaScript-дескриптор, Cookies і картинки, боти, вони не попадають в звіти системи Google Analytics. А інший момент звичайно в тому, що система Google Analytics не збирає персональні дані. Тобто, вона не збирає дані про те, з якого райпіадресу прийшов користувач, як його звати і так далі. Хоча, скажу вам по секрету, при, при бажанні це все можна настроїти. Проте це буде протирічити правилам системи Google Analytics, ну і відповідно до вас, вас можуть деякі санкції зробити. Но, при вмілому користуванні все це можна зробити, якщо у вас є така необхідність. Іншим момент заключається в тому, що за регламентом система зберігає дані на протягом 25 місяців. По факту вона збирає дані зберігає дані на багато більше термін, але по документації, яка вони афішують, у них є мінімум 25 місяців. Тобто будьте готові, що дані більше ніж двохрічної дані, вони можуть пропасти з вашого карту. Ну, досить неприємний момент заключається в тому, що з системи Google Analytics немає можливості експорту даних. Тобто, якщо ви хочете перейти а іншу систему веб-аналітики, формата Яндекс.Митика чи повністю, то ви не зможете експортувати дані з Google Analytics ну, на ляту іншу систему А Налаштування системи Google Analytics воно досить просте, тобто ви там берете код, ставите собі на сайті і необхідно проконтролювати два таких основних моменти. Перший момент треба проконтролювати, що у вас на сайті стоїть новий код системи Google Analytics. Він вже рік як не новий, проте у багатьох все ж стоїть старий код. А, новий код, він відкриває доступ до багатьох нових функцій і в принципі, за ним перспектива розвитку системи. Тобто, якщо у вас на сайті стоїть старий, сьогодні треба його змінити на новий. Інший момент зазвичай в тому, що бажано для українських регіонів все підключувати розпізнавання регіональних пошукових систем ну, це там, скажімо, та ЮА, якщо вам цікаво, а, якщо ви хочете сегментувати там нет. System. І так далі. Список цих пошукових систем може бути а, досить великий. До речі, в українському сегменті досить багато трафіку можна отримувати з такої пошукової системи, не зовсім пошукової системи, а портал Mail.ru, який базується на системі пошуку в бокову. Наступний момент зазвичай в тому, що ну, багатьох, багато з вас знають, що є декілька джерел трафіку. Тобто прямий трафік, органічний трафік. Тобто з пошукових систем оплачуваний трафік пошукової системи, ну і трафік з сайтів, які ссилається на вас. А, якщо ви запускаєте банерну рекламу чи використовуєте інші системи контекстної реклами поза системою Google Analytics, то треба промаркувати а, адреси, які славася на ваш сайт. Тобто це а, реалізується таким чином, що в кінці адреси на ваш сайт віддаються додаткові параметри. Які дозволяють в системі Google Analytics зрозуміти, що це перехідного об'єкту, чи це перехід з банерної реклами. А, досить примітивне правило, проте багато хто його нехтує. В результаті потім досить важковати переходи з Яндекс.Директу і відповідно проаналізувати, наскільки цей трафік був провідний. Три основних метрики, які є в системі Google Analytics це а, visitors, visits і page views. Якщо ви стандартно заходите в систему Google Analytics, ви бачите таку метрику, яка називається Bizis або посічення. Хочу вам акцентувати вашу увагу на те, що це не користувачі, це посічення, тобто це сесії для вашого сайту. Досить часто замовники чи власники сайтів відкривають Google Analytics, бачать перший екран, бачать там великі цифри і кажуть, що на наш сайт прийшло, там 5 тисяч посітителів за сьогоднішній день. Насправді це не так, бо це 5 тисяч сесій до вашого сайту. Протягом дня користувач може виконати декілька сесій по вашому сайту. Тому будьте уважні. А якщо це проілюструвати, це то можна зобразити в форматі піраміди, де у вас кількість користувачів, тобто людей, які зайшли на сайт, це буде вихівка піраміди, кількість їхніх сесій, тобто посічення, це буде середина піраміди, ну і кількість сторінок, які вони подивилися, це буде низ піраміди, тобто їх буде більше всього. Якщо у вас виникає щось, що протирічить цій піраміді, то це означає, що у вас досить специфічний сегмент, тоді може бути не піраміда, а такий листовка. Або у вас неправильно розстроєння системи Google Analytics. А, час перебування на сайті. Багато хто прив'язується до цієї метрики, але, чесно кажучи, я вважаю її недоцільною. А, недоцільною, я її вважаю на тій, а, при, по, по тій причині, що система Google Analytics визначає час перебування на сторінці або час перебування на сайті, виходячи з точок входу і точок переходу на іншу сторінку. Тобто, якщо у вас виникає ситуація, коли користувач зайшов на вашу сторінку, ну там з пошуку чи з контекстної реклами, а, побачив цікаву до нього інформацію, побачив ваші контакти, де в шапці, позвонив а, вам а, по вашому телефону, замовив вас послугу і закрив ваш сайт, то а, в системі Google Analytics такий візит він буде а, мати метрику 0 секунд, тобто вона не відслідкує час перебування на вашому сайті. Тому, Потрібно пам'ятати ще по другу метрику, яка називається баунс Rate або показателі вказок. Це процент користувачів, які вийшли з вашого сайту, не переглянувши інші сторінки по вашому сайті. Відповідно, якщо у вас баунс Rate, тобто цей процент досить високий, то до метрики час перебування на сайті до неї можна взагалі не прив'язуватись, бо вона вже не репрезентативна. А наступний момент це. А, налаштування модулю «e-commerce» в системі графаналітики. Якщо у вас інтернет-магазин, то вам треба обов'язково в обов порядку налаштовувати модуль «e-commerce». Модуль «e-commerce» — це система, яка дозволяє відстежувати покупки конкретних товарів у вас на сайті. Тобто в системі Google Analytics» ви можете побачити, що там, подушок у вас було куплено в цьому місяці, стільки та на таку суму, ну і відповідно потім більш детально ці всі дані аналізувати. Налаштовується модуль досить. Просто вам, по-перше, треба його увімкнути у самій системі виконання, він можна включити в настройках корпус. І по-друге, вам треба видно змінити код системи в оповерх, який знаходиться у вас а, на останній сторінці виконання транзакцій по вашому сайті. Тобто на сторінці, де у вас вводиться інформація, там, спасіба за покупку, наш менеджер зв'язується з там, вами. А, в ближайше время», вам треба передавати все саме все основні параметри. Знизу є силочка. Кого зацікавить, я по вашій візиці зможу відправити цю презентацію, відповідно можете почитати детальну інструкції по наштуванні модулі комерці. Після того, якщо у вас з'явиться модулі комерці, ви зможете побачити, а, скажем, які, а, яке джерело трафіку вам привело найбільш ефективний трафік з тої точки зору, що ви продали більше всього товарів, чи ви продали товарів на максимальну суму. Це налаштування пошуку по сайті. Станом Google це є функція, яка дозволяє відстежувати, які запити використовували користувачів по вашому внутрішньому пошуку. Тобто у вас є внутрішній пошуковий механізм поля, поїзд на вашому сайті, і ви можете так само відстежувати, що шукали у вас на сайті. Ця функція корисна тим, що ви можете в звіті системи Google Analytics відслідкувати ці запити, ми ну, відповідно аналізувати, наскільки у вас правильно побудована навігація по сайту, можливо, вам варто деякі розділи вашого сайту винести на більш високі рівень. Ну, можна привести приклад, наприклад, нещодавно з'явилася аналітику по одному проєкту, в нього ліва сторінка оптимізується під запити формату побутова техніка, купити побутову техніку і так далі. А в результаті десь 10%, -10 користувачів, які попадають на головну сторінку, вони використовують пошук по сайту і шукають запит полісосу. Тобто, замість того, щоб нажати на категорію кулісоси в навігації, вони використовують пошук. Ну, відповідно, це сигнал того, що навігація не зовсім оптимальна і обважала винести категорію колісоса на більш високий рівень, щоб користувачі могли легше знайти ті полісосика. Приблизно так виглядає звіт для пошуку, тобто у вас є пошукові запити, ну і відповідно всі метрики по пошуку. Наступний момент це відслідковування подій по вашому сайту. Тобто, Події це досить така цікава функція, яка дозволяє вам відслідковувати дії користувачів на сайті, які не прибули до перезавантаження сторінки. Тобто, ну, скажімо, у вас інтернет-магазин ви можете бачити, як користувачі користуються функцією. Перегляду збільшеної версії картинки по вашому сайту, ну і наскільки вона це необхідна. Або, скажемо, у вас там а, сторінка сайту вона розбита на закладки, ну, тобто, інтернет-логірозетки, наприклад, у них а, опис товару, він розбитий на закладки, тобто, описання, характеристики, там, картинки, відео там і так далі. Настрою відстеження подій, ви зможете побачити, як користувачі використовують ці закладки. Хоча сторінка сайту вона абсолютно не перезавантажується. А у подій є також додаткова функція корисна, те, що якщо користувач у вас на сайті виконує деяку подію, то відповідно він не рахується як адказ, тобто він, він не попадає в баланс рейд. Ну, відповідно, ви можете більш правильно аналізувати трафік, виходячи з параметру показатель відказу. Тобто, якщо користувач зайшов на ваш сайт, покласив по реєстраціям, по, по класах по закладкам, там, проголосував про ваш товар і так далі, На, на базі цього ви можете прийти до висновку, що це джерело трафіку, яке проводиться у користувачах, воно не зовсім погане, але відповідно ви його можете ефективно використовувати. в події досить просто, тобто використовується код-формат на слайді, він здається або на ссилки, або на ілюстрації і так далі. Інший параметр це інтеграція з AdWords. Якщо ви запускаєте контекстну рекламу системи AdWords, то вам треба виконати дві дії. Перше це в системі AdWords, це включити маркування URL у вашій компанії. Якщо ви це не зробите, то система Google Analytics не зможе розділити приходи з пошуку системи Google, приходи з Google AdWords. Тобто у вас буде сипатися все в одне джерело. А другий момент це треба включити синхронізацію даних між, між Google Analytics і. Google AdWords. В результаті цього в системі Google Analytics ви зможете побачити цифри по витратам на AdWords, ну і відповідно по прибутку, які ви отримували по цим джерелам чи по цим А Якщо ви запускаєте інтересну рекламу, то це мастер, це обов'язковий параметр. Наступний сайт. І такий пункт корисний це налаштування цілі. Тобто цілі це виконання деяких речей на вашому сайті, які для вас а, привели до. Прибутку. Тобто там, покупка товару, реєстрація на сайті, скачування деякого документу і так далі. А, єдиний момент зазвичай в тому, що якщо у вас інтернет-магазин, то вам там, при налаштуванні цілі треба вказати нульову вартість кожної цілі. Тобто, якщо у вас не інтернет-магазин, ви можете вказати, що там, скачування одного прайсу це для вас випливає в прибуток 10 доларів. Uh -huh. А якщо у вас антре магазин, то ціль, о, покупка товару її треба вказати на любу цінність, бо о, о, інакше у вас буде сумуватися прибуток і по цілям, і сумуватися прибуток і по ікомісу. Тобто питання будуть грязні, не, не чіткі. В процесі налаштування цілі обов'язково треба вказати послідовність виконання цілі, тобто переход на сторінку в корзину, формування замовлення, ну і в останні кроки. Якщо ви це все налаштуєте, ви можете аналізувати, наскільки у вас оптимальна сторінка, наскільки у вас оптимальний процес покупки товару, можливо, щось треба виконати. Тобто один крок забрати з вашої системи, ну і таким чином оптимізувати процес покупки на вашому сенсі. А, Наступний пункт це сегментація даних. Сегментація даних це функція, яка дозволяє вам виділити. Дані по деякому чиннику окремий сигнал. Тобто ви можете побачити метрики по користувачам, які у вас зареєстровані на сайті. Чи ви можете побачити метрики по користувачам, які у вас купували товари, відповідно, які сторінки вони переглядали, по якому маршруту вони проходили по сайті, які маршрут самі відповідальні. Сегментація даних також дозволяє вам сегментувати окремо там, трафік з пошукових систем, ну і його аналізувати більш детально. І пару рекомендацій по аналізу трафіку. Перше, це треба обов'язково сегментувати дані. Якщо ви дані не сегментуєте, тобто ці цифри, середні, які ви получаєте по вашому сайту, вони абсолютно не репрезентативні. Тобто там, середній показник rate по вашому сайту 56% він абсолютно ні про що не каже. Він не каже, по якому джерелу цей показник, ну і відповідно, як його аналізувати. Виходячи з цих рекомендацій, можна зробити висновок, що. Якщо цифри, які ви бачите в системі Google Analytics, вас не до дій, тобто не заставляють щось робити на сайті, щоб покращити ваш проєкт, то відповідно в цих цифрах немає ніякої необхідності. Тобто, скажімо там, цифри по параметрам підключення вашого користувача чи по параметрам його браузера, якщо вони вас не заставляють там, буде змінити дизайн вашого сайту чи програмну реалізацію, це для вас ну, не потрібні цифри, тобто це сміття для вас. Ну і наостанок хотів би ще раз підкреслити, що процес – це не приливний процес, тобто він заключається в тому, що ви аналізуєте цифри, які є в інструменті аналітики формуєте гіпотезу, тобто що можна покращити, вводити цю гіпотезу, ну і потім тестуєте гіпотезу, тобто наскільки вам було в наскільки це результативно. І цей процес безкінечний. Тобто тестування ви можна використовувати виконувати за рахунок. Інструмент, який тут називається Google Website Optimizer, це інструмент, який дозволяє зробити аб тестування, або скріп-тестування тобто коли Деякі повинні простувачі показувати одну версію своєму сайту, інші повинні простувачі показувати іншу версію. Виходячи з цього, ви можете зробити висновку, яка версія більш репутативна. І це все. Якщо вас є питання, я вам вийшов. Будь ласка, Лех. Яка різниця між платною версією і безкоштовною Google Analytics? Так воно здається є різні версії чи вони? Google Analytics нема платної версії. Якщо ви кажете по Google Analytics Premium, які запустив досить нещодавно, то А, може, так. Це абсолютно все. саме Google Analytics це безкоштовно там все безкоштовно. Компанія Google є інший продукт, який називається World. Раніше <плес> ліцензія на нього була, наскільки я пам'ятаю, порядка 6 тисяч за А Зараз я не знаю, наскільки він живий не живий. Тобто, це програмний комплекс, який ви ставите на свої сервера і використовуєте. Нещодавно вони зробили прес-реліз такої функції, яка називається Google Analytics на Premium. В цьому прес-релізі, на жаль, чітко не розписують, що це таке, які функції там і так далі. Вартість цієї функції вона складає 150 тисяч рік. Тобто там прес-реліз досить розмитий, там вказується про те, що у вас буде там свій сертифікований аналітик від компанії, який вам буде допомагати працювати з інструментом. Вам будуть відкриті якісь нові функції, про цельних карзівні функції і так далі. Тобто поки що немає якоїсь питання. Ще одне питання можна? <працювати> а, розкажіть трошки детальніше про поняття цілей, <працювати> так? <працювати> І як їх можна використовувати, наприклад, там, для такого сайту новин, там, CMS, яко, CMS якийсь там. сайту? блог, новини, Блог, новини, там, ну, може, ну, електронний магазин, то ясно. Якщо, в вам треба визначити основні параметри, які називаються KPI, тобто завідує це параметри, по яким ви визначаєте, наскільки трафік, який ви отримуєте на сайті, наскільки він ефективний. Тобто, скажімо для інформаційного проєкту саме головне, це в інформаційний проєкт, який в працює по рекламній моделі, саме головне, щоб користувачі бачили багато рекламу. вас головний параметр це глибина просмотр, скільки стрімов, які Чим більше стрінок він переглядає, більше баннера він бачить, ну, відповідно, тобто, як мінімум, ви можете настроїти всі перегляд більше трьох сторінок. Тобто, відповідно, наризувати такі вам джерело трафіки, які проводить багато часу на сайті. Ну, відповідно, можна додати функції там, там підписка на розсилку, там, підписка на РСС і так далі. Це було про ЗМІ щось на канал цілий можна вистроювати безліч. Тобто список цілей він його можна вишивляти у достанечні системи тобто, питання, вам треба визначити основні показники ефективності вашого проєкту. Тобто як ви оцінюєте ефективність вашого сайту, по кількості підписувати по кількості переглядів сторінок і так далі. Ходячи з цього можна налаштувати цілі сайту. А якщо ми маємо електронний магазин і нам треба відслідкувати якийсь проблемний маршрут, там вибрав товар, дійшов до оплати, і не оплатив, це також можна? Це послідовність досягнення цілі, тобто там слайдбук, тобто ви бачите, там зайшов на корзину, зайшов на оформлення, і ви бачите інформацію, де користувач вийшов з вашого сайту. Тобто ви бачите, що вони переходять на корзину, наприклад, там, але з корзини там, тільки 10% користувачів вони, а, закінчують процес оформлення замовлення. Відповідно, ви можете зробити для себе висновок, що ваша корзина не оптимальна, або вона не ефективна. Відповідно, її треба оптимізувати. Ну, зробити комплекс оптимізації, і потім дивитесь, до якого результату це приводить. Ясно. Це ще не факт, що корзина погана. Може, мова не зрозуміла. Можливо, це треба більш детально дивитися цю студентку. Які ще конструкторні інструменти, є для вас постачають? Скажіть, будь ласка, по мостіше, бо вас не чути. Які ще є конструкторні інструменти в інтернеті для певних статистиків постачання? Вам варто розуміти, що є таке визначення, як статистика, є визначення веб-аналітики. А статистика це шотчики. Тобто стютчики збирають статистику по вашому самі. Інструменти формату Google Analytics, з Яндекс як і в інтернеті ще є платні інструменти формату Omniture, Овнічар, Чіктейл, і так далі. Є досить багато. Це інструменти веб-аналітики. Вони дозволяють вам дані інтерпретувати і. Їх більш детально препарувати. Тобто ви їх можете там сегментувати настройки цілей і так далі. В щочки ви збираєтеся по статистику. Тобто, що ми ну, побачили, там що переходить на ваш сайт на порядку 2000 користувачів в день, і які висновки можна зробити? Ну ніякі. А якщо ви бачите, що на ваш сайт переходить там, 2000 користувачів з пошукової системи, коефіцієнт конверсії складає на 5%, відповідно, ви можете зробити висновок, що це набагато ефективніше, ніж, скажімо, там. Контекстна реклама, ковід, конверсія може бути менше. Відповідно, від цього можна купати більш глубше, глибше і шукати, шукати в контекстної реклами, школа реалізації. Де можна, наприклад, якщо в мене є там, сторінка, на якій відбувається попередня кукурка, де видно цю конверсію, який відсоток конверсії? Mm -hmm. що? Скільки то людей прийшло, скільки то купили? Якщо ви налаштуєте ви висвітковані цілей або модуль e-commerce, які я розказував, ви можете відкрити звіт по істочникам трафіка, як називається по і там вам буде окрема клонка, яка буде вказана в центр версії по вашому сайту, скільки було виконаних транзакцій по кожному джерелу і так далі. Це в цілях. Це в звіті істочний трафік, трафік собственної де ви бачите, що там пошукових система до вас прийшла стільки, то там стільки, хто задніх, стільки. -то, а для цього треба налаштувати цілі? Цілі святковані або і ковід? Да. Комерційне запитання. Ви... Продукції, послугу аналітичну, ви продаєте окремо в КВ чи, чи в комплексі, я зрозумів ваше питання. Продаж послуг і консалтингу по веб-аналітиці це досить цікаве питання, наш країнок до цього моментується. Наші компанії продають порядку 7-8 аудитів, середня вартість аудиту у нас складає приблизно 400 доларів у молодіх одиниць. Єдине момент заключається в тому, що у вас проєкт має відвідувальність менше, ніж тисяча переходів в день то вам просто не опухоляться ці затрати. Тобто відповідно ресурс має бути досить великий, тобто на якому оптимізація всього інструменту економіки, вам принесе Бо Якщо ви там маєте приблизно 50-20 чоловік в день, то затрати на настройку з інструментом економіки, вона безрезультатна. Ваше гроші інвестувати в контексті шоковано.